Розв'язуємо перше рівняння, переносимо, маємо модуль х дорівнює 4, а це буде для двох значень плюс і мінус 4, тобто відповідь В. Модуль дорівнює 0, якщо під модулем вираз х мінус 4 дорівнює 0, тобто х дорівнює 4. Відповідь А. Аналогічно, в третьому х плюс 4 дорівнює 0, а х дорівнює мінус 4. Відповідь Д. Переносимо, в четвертому будемо мати, що модуль х дорівнює мінус 4. Модуль не може бути від'ємним числом, тому рівняння не має коренів. Відповідь Г. Розв'язуємо нерівності. Переносимо, маємо, що модуль х менше 4. Якщо модуль дорівнює 4, то від 0 це дві точки 4 і мінус 4. Виключаємо, тому що нерівність строга. Модуль менше за 4 ось тут. Тобто, як ми бачимо, це проміжок від мінус 4 до 4 і відповідь Г. Далі, модуль х мінус 4 більше 0. Ну, пам'ятаючи про те, що модуль взагалі більше рівне 0, то нерівність більше 0 виконується завжди, крім того випадку, коли під модулем 0. Тобто ми можемо написати, що х мінус 4 не дорівнює 0, тому що тоді 0 більше 0 є невірною нерівністю. Отже, ми х не дорівнює 4, а всі інші значення у нас є. А це значить, що буде проміжок від мінус нескінченності до 4, а потім від 4 до плюс нескінченності. Тобто відповідь Б. Модуль від'ємним не буває. А отже, третя нерівність розв'язку немає. І це відповідь Д. Далі модуль х переносимо більше за мінус 4. Модуль – це число невід'ємне, тобто додатнє або 0. Навіть 0 більше за мінус 4, а тим більше додатнє число. Тобто ця нерівність виконується завжди від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Відповідь В.
А в нульовому це одиниця, відповідь Г. Модуль А плюс А. У нас сказано, що А від'ємне число. Тому, розкриваючи модуль, ми напишемо мінус А плюс А, а це 0. Отже, відповідь А. Ну і далі, якщо ми шукаємо логарифм за основою від 2, 2 в степені А, це, звісно, дорівнює А, тому що логарифм – це показник. А далі ми А множимо на А, отже, як результат маємо А у квадраті, це відповідь В. У нас А відоме значення, воно дорівнює мінус 2,1 третя, тому А в квадраті – це мінус 2,1 третя до квадрату. А отже, це, по-перше, знак плюс далі маємо, і далі ми 7 третіх підносимо до квадрату, в результаті будемо мати 49 дев'ятих. 49 дев'ятих, виділяємо цілу частину, це 5 цілих, 5 на 9 – 45, тому остача 4, 4 дев'ятих, 5,4. Число більше від 5 і відповідь А. Далі, А плюс модуль А. Так як А число від'ємне у нас, то знімаючи модуль, ми ставимо мінус і в результаті отримуємо 0. Тобто відповідь Д. Далі, логарифм за основою 5 від 5 в степені А буде дорівнювати просто А, а це мінус 2,1 третя. Ну і це є від'ємним числом. Відповідь В. Підставимо замість х корінь з 5 мінус 1, будемо мати корінь з 5 мінус 1 мінус корінь з 5. Тобто, як ми бачимо, це модуль від мінус одиниці, а отже дорівнює одиниці. Відповідь Б. Далі, корінь з 5 плюс 1 ми множимо на корінь з 5 мінус 1. За відомою формулою це корінь з 5 до квадрату мінус 1 у квадраті. 5 відняти 1 – 4. Це відповідь В. І далі ми маємо формулу, це х плюс 1 до квадрату. Підставимо корінь з 5 мінус 1 плюс 1 до квадрату. Тобто це корінь з 5 до квадрату, а отже 5. Відповідь Г.